Вітаю, сьогодні я граю гру під назвою Майнкрафт. Я, короче, трошечки дурачок. Бо я... Ой. Ой-ой-ой. Бо я забув робити запис і почав грати. І тоді потім я побачив, та здохніть, що в мене не вроблена запис. І я потім дійшло до мене, що я не вробив запис, і тепер мені треба перезаписувати. Короче, я завів нового жителя, дурачка, і рибалку. Подожди, подожди. Е, а, якого? Хто бачив теж, що тут було тільки що яйцо призива, ставте лайк. Ні, чуваче, да- чуваки. Чуваки! Ні, мене овечку вбили тупорилі! Я то хотів собі портал в Елент зробити. Ну, я просто хочу якось. Да, я хочу. Да, я хочу, щоб тут було повно свинособак.
Добуваємо. О, господи, вже чотирнадцять годин. Ну, купайте обсидіан. Забрали, ну, десь. Коротше, зараз буде для вас все зроблено. Оп, і все добуто. Ага, все добуто. Угу. Для мене це зайняло, блін, п'яти хвилин, а для вас секунда. Справедливо це чи? Ну да, це справедливо. Якщо... Все, це твоя більше не твоя робота. І де ж це буде судитий портал? Хотів би я, щоб... О боже, який я дурачок. О. О. Ну і задовбали. Опа. І наконец-то через сімнадцять мільйонів років тут стоїть портал! Так, тепер мені треба спалахуйку зробити. Що я тут писав? Блок якийсь пастуха. Я біжу за кремнем. А, я тут шахту вирив якусь. Дякую гравію. Тепер я буду знати. Спойлер, я забуду про ту шахту до кінця відео. Да дай мені же то кременя. Наконец-то! Скрафчу спалахуйку. Фу, як на російський огнив.
І де я появлюсь? Ага, якісь дупі. Угу. Тупі дупі, які можна появити. Ага. Думаєш, я такий тупий? Іди сюди, ти! Літаючий кусок зефіра. О! Ніфіга собі! Ні, зефір вміє. Зефір вміє битися! О боже, завелось, велось. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд. Всім. Ладно, шучу. І треба якусь хорошу ферму. Що? Де моя бараболя? Фу, я чуть став не як моб. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд. Всім.